Побачать ті ціни, піднімуть на творог ще. Кефір сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, дев'ятсот грамів кефірчик іде органічний. Це, мабуть, сама смачна молочна продукція, це все органічне. Сир кисломолочний Президент триста п'ятдесят грамів, п'ять відсотків жирності сто двадцять шість гривень. Президент, творожна традиція триста п'ятдесят грамів, нуль цілих два десятих відсотка жирності, вісімдесят дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Йо-майо. Сир яготинський. п'ять відсотків жирності, триста п'ятдесят грамів, шістдесят сім гривень дев'яносто дев'ять копійок. І дев'ять відсотків жирності сімдесят п'ять дев'яносто дев'ять. Побіло п'ять відсотків вісімдесят гривень сорок дев'ять копійок, дев'ять відсотків вісімдесят чотири гривні дев'яносто дев'ять копійок. Сир молокія триста п'ятдесят грамів, п'ять відсотків жирності сто двадцять гривень. Йо-моє. Ну, я вибачаюсь за своє йо-майо, але мені кажеться, це трошки дороговато. Чи я оце не була тиждень і ціни так виросли. А це що? Сир ферма триста п'ятдесят грамів, дев'ять відсотків, дев'яносто шість гривень сорок дев'ять копійок. п'ять відсотків триста п'ятдесят грамів, дев'яносто одна гривня дев'яносто.